Сонечко, сонечко, усміхнись до нас, чарівній веснянці завітати час. Гей, сніги, вітриська, вже час відступати, бо наші малята хочуть весну зустрічати. Тонкі голосочки пісню заспівають, бо у гості весну радісно чекають.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку, ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарно квіточки усюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Мої любі, це я весна. Мені так шкода, що я ще не прийшла. Заснуло, мабуть, в небі сонце. Ану, погляньте у віконце. Сірі хмаринки його закрили, а доріжки й досі снігом вкрило. Не можу по землі ходити, потрібно сонце розбудити. Ви мені допоможіть, мене в біді не залишіть.
Дітки, сонечко, пробудити час, нехай швидше йде до нас, хай розтопить всі сніги, щоб веснонька змогла до нас прийти. Промінчики маленькі, ви сонця помічники гарненькі, ви скоріш ходіть до нас і гукайте сонце враз. Розбудити сонечко швиденько, промінці оркестр заграють гучненько.
Маленькі, будем сонечко будити, бо без нього, бо без нього весноньку нам не зустріти. Ну ж бо музика лунай, ти промінчик нам зіграй. О, о.
Промінці так гарно грали, вправно виконали справу. Сонечко, ти ще не спиш? Ти до нас вже поспіши.
Ой-ой-ой, що тут таке? Кликав в гості хтось мене? Я так міцно-міцно спав. Прокидайтесь, час настав.
Хто ти, хто ти? Що за чари? Ми на сонечко чекали.
Так я сонечко і є. Не впізнали ви мене? Я комашка червоненька, звуся сонечком гарненьким. Маю криля, чорні цятки та ще й вуса чепурненькі.
Зрозуміло, не те сонечко ми збудили. Ще холодно, тебе тривожити ми не хотіли. Весна, на жаль, до нас не завітала, бо сонечко у хмарах заблукало.
Я в нагоді можу стати, вмію високо літати. Я до сонця долечу, його вмить розворочу. Ой, що це трапилося? Не можу я летіти, а де цяточки мої поділися? Без них не можу я літати, треба швидко відшукати.
Та свої цятки зміг він згубити.
Як тепер сонечко нам розбудити, що тепер бідному Бедрику робити?
А і справді, чорних цяток немає, лише два червоних крила. Не плач, ми зможемо тебе розвеселити, всі твої цяточки віднайти.
Треба швидше це робити. Дуже холодно тут, діти. Сонце спить, весни немає, змерзнути не хочу я.
Треба сонечко Бедрика зігріти. Ну ж бо, потанцюємо з ними, діти.
Бедрик, Бедрик, де ти був, свої цятки не забув? Будем тебе звеселяти, твої цяточки шукати. Раз, два, три, раз, два, три, покружляє з нами ти. Раз, два, три, раз, два, три, покружляє з нами ти. Бедрик, Бедрик, де ти був, свої цятки де забув? Будем тебе звеселяти, твої цяточки шукати. Раз, два, три, раз, два, три, свого друга обійми. Раз, два, три, раз, два, три, свого друга обійми.
Цяточки шукати. Але з чого нам почати? Може, їх забрав павук, чи метелик, або жук, або самі повтікали, бо веселощів задажа- зажадали.
Ні, нічого я не крала, теж спокійно собі спала. Ще й до того не одну маю цятку я свою.
Не журись, комашка мила, ти у нас така красива, маєш різнокольорові цяточки, різноманітні, і червоні, і жовті, і зелені.
Мої цятки непрості, танцювальні, чарівні, з ними можна веселитись, ну і разом з тим погрітись. Чомусь сонечка нема і не прийшла чомусь весна.
А можна з цятками твоїми погратись? Ми дуже хочемо з тобою порозважатись.
Іди до мене, дітвора, веселитись вже пора.
Ми маленькі малюки і часу не гаємо, бо метелики чудові по колу літаємо. Раз, два, три, раз, два, три, жовту цятку маємо. Раз, два, три, раз, два, три, жовту цятку маємо. Ми маленькі малюки і часу не гаємо, бо метелики чудові по колу літаємо. Раз, два, три, раз, два, три, червону цятку маємо. Раз, два, три, раз, два, три, червону цятку маємо. Ми маленькі малюки і часу не гаємо, бо метелики чудові по колу літаємо. Раз, два, три, раз, два, три, червону цятку маємо. Раз, два, три, раз, два, три, червону цятку маємо.
Ми чудово так порозважались, а чому весна не йде, так і не дізналась.
Сонце в небі міцно спить. Не можемо його розбудити. Полетіти Бедрик хотів, але цятки всі згубив. Тому не йде до нас весна, бо сонечка ще нема.
Діти, крильця я теж маю, ними вправно я махаю. Я до сонця полечу і його полоскочу. Вмить прокинеться воно і подарує нам тепло.
Ми за тебе вболіваємо, ми на сонечко чекаємо.
Що ж, пора вже летіти, скоро побачимося, діти.
Ура, метелику, в тебе все вийшло!
Вже можна весненьку нам закликати, ну ж бо, діти, радісно співати. За ручки взялись, за ручки взялись, за ручки.
Ми весну зустрічаємо і крильцями махаємо, радіють всі весні, комашечки малі. Сонечко збудило нас, як нам радісно в цей час, для весни співаємо, свято зустрічаємо. Нам сонечко всміхається, комашки забавляються, бо тепло навесні, такі чудові дні. Сонечко збудило нас, як нам радісно в цей час, для весни співаємо, свято зустрічаємо. Нам сонечко всміхається, співає вся земля. Так сонячно, так радісно, до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна.
Ну, нарешті я до вас прийшла. За вами сильно сумувала я. Дякую, що сонечко ви розбудили. І кожну живу істотку розбудили. Бачу, без мене прокинулись деякі комашки. Ви не замерзли, бідолашки?
Ді...
Замерзли.
Дітки мої не зорієнтувались, своїми танцями нас зігрівали.
Бедрику, друже, мій, чому, скажи, такий сумний?
Поки міцно я так спав, мої цятки хтось украв. Або, може, вони самі та й від мене утікли. Треба срочно їх відшукати, бо без них не можу я літати.
Ви мені допомогли, і я вас не залишу у біді. Знаю цятки, де знайти. Нам потрібні твої брати. Бедрики, пора прокидатись. Весна прийшла, час розважатись. Ну ж бо всі летіть сюди і нам прикид свій покажіть.
Боже, ну який же я щасливий, маю цяточки красиві. Ну ж бо, діти, не сумуйте, та зі мною танцювати ходіть.
Сонце пригріває, день уже ясний, і біжить струмочок, посланець весни. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Виглядають проліски в лісі між трави, пташки повертаються, радість навкруги. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Метеликів яскравих кружляє бідний рій, і жабенят веселих лунає дружний спів. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина.